Перша мета, якби, це закликати нашого глядача дивитися, любити саме українське кіно і підтримати його.
З таким настроєм у Чернівцях пройшов показ кінострічок під відкритим небом у Літньому театрі. Програма заходу охоплювала фільми для дітей і дорослих, показувала виключно українські роботи, створені у дві тисячі тринадцятому та чотирнадцятому роках. Протягом усього дня транслювала короткометражні та повнометражні стрічки, анімаційний фільм «Бабай», художній «Іван Сила», «Хайтарма» та «Тіні незабутих предків». На мистецьку акцію приїхали і кінорежисери, які ділилися враженнями від заходу, розповіли про творчі плани та обговорювали український кінематограф загалом.
Не можна впасти всім в відчай і, і, і сидіти і чекати. Своє є своє. Ви бачите свої локації, ви бачите своїх акторів, ви бачите цікаві українські історії. От, і вони завжди захоплюють вас більше, ніж історія там якогось хлопчини Джона з Міннесоти.
Я желаю этому замечательному начинанию в городе Черновцы продолжения, чтобы это стало доброй традицией, потому что, на мой взгляд, есть все условия для проведения не просто вечеров, не просто дней украинского кино, а может быть и создания кинофестиваля.
Олена Яремчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.